PESEL Ukr продовжать до двадцять шостого року. Саме така інформація з'явилася на сайті президента Ради міністрів, його канцелярії. І там виклали повністю весь список проекту змін до спецустави, яка стосується е, тимчасового захисту. Головна змін, звичайно, те, що PESEL Ukr, тобто дозвіл, на якому перебуває більшість біженців, буде продовжено до четвертого березня. І далі, скоріше всього, продовжуватись не буде. Це відомо з того, що в самих проєкті устав, не дивлячись на те, що в Є С там, до речі, написано, що це буде до двадцять сьомого року. Польща, скоріше всього, вирішила замінити цей PESEL Ukr картами цукор, і тому в проєкті змін написано, що до четвертого березня треба повністю всі умови оновити для тих, хто знаходиться в Польщі на підставі тимчасового захисту. А також будуть продовжені візи, карти побиту і безвіз тих людей, які закін... в'їхали після початку повномасштабного вторгнення. Тобто, якщо ви там на продовженій візі, після вересня воно ще продовжиться. Що з такого змін серйозних ще може бути? В більшості зміни залишились ті, які були, навіть ці вісімсот плюс платять дітям, звичайно, які вчаться тут в школі. А, якісь поселення от групові ці для біженців трошки погіршили умови. Немає згадок про те, що психологи з України надалі зможуть працювати на своїх українських документах. Ну і важливий ще фактор той, що е, до сих пір українці, які подавалися на карту побиту там по роботі чи по інших, е, які дозволені е, напрямки, якщо в них якісь були проблеми з документом чи їхнім легальним перебуванням, то замість негативної децизії їм видавали е, карту на рік. І в цьому питанні зміни вже більш серйозніші, тому що їх планують трошки обмежити, а саме, можливо, обмежити до користання цієї можливості тільки раз. Невідомо, правда, поки що деталей нема стосовно того, чи це стосується один раз в загальному, починаючи з двадцять другого року, тобто чи зможе людина скористатися цим ще раз, якщо вже користалась, чи це обмеження буде стосуватися тільки після того, як з'являться оновлення тридцятого вересня. Собственно. До тридцятого вересня обіцяють ці всі актуалізації внести, що до тридцятого вони будуть, тобто, як мінімум, можете не боятися.